У Києві 417 тисяч людей були без світла і майже 6 тисяч будинків без тепла після удару Російської Федерації. Також, за прогнозами, найближчим часом будуть складні погодні умови, і міський голова столиці закликав, в кого є можливість, тимчасово виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення та тепла. Станом на зараз відомо про 5 жертв, про 4 загиблих. На щастя, п'ята смерть не підтвердилася, але понад 20 людей отримали травми внаслідок російської атаки і, на превеликий жаль, є 4 загиблих. До нашого ефіру доєднується депутатка Київради Ксенія Семенова. Пані Ксенія, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пані Ксенія, давайте, напевно, стосовно людських життів, чи справді 4 загиблих, скільки поранених, де, чи є діти, що можете сказати про людей?
Станом на зараз дійсно четверо загиблих і більше 20 поранених постраждалих, які звернулися до медичних закладів, були госпіталізовані. Найбільш шокуюча смерть цієї ночі, на мою думку, це від повторного удару загинув співробітник швидкої допомоги, який фактично приїхав на виклик рятувати життя людей, які постраждали після російського терористичного акту.
Пані Ксенія, також тільки що буквально бачила кадри влучання безпілотника в багатоквартирний будинок. Скільки будинків постраждало і наскільки масово, що російські дрони атакували багатоквартирні будинки столиці під час цієї атаки?
Більше 50 будинків пошкоджені, в тому числі 4 заклади освіти, більше тисячі вікон вибито, буквально більше тисячі квартир постраждало. І найбільший наслідок – це те, що станом на обід ще 6 тисяч будинків залишалося без теплопостачання в столиці. Також зранку були проблеми із водою, із електропостачанням. І дійсно дуже великих зусиль зараз вартує відновлення всіх комунікацій міських, зважаючи на погоду. Енергетики, комунальники працюють фактично не переставаючи дуже великою кількістю людей над тим, щоб повернути тепло у домівки киян.
Пані Ксенія, чи ми можемо говорити, що вже якось трошки вдалося стабілізувати ситуацію, хоча б з теплом в домівках, тому що ми бачили, що росіяни націлилися на Київський ТЕЦ. Яка зараз ситуація з цими об'єктами критичної інфраструктури? Що можете розказати?
Так, ну скажу, що відразу теплопостачанням через мобільні котельні були забезпечені лікарні. Це такі найбільш вразливі до відключення тепла цивільні об'єкти. Також повернено вже холодне водопостачання на Печерському районі, повертається вода на лівому березі, і сьогодні до кінця доби обіцяють повертати і теплопостачання. На жаль, на відновлення повністю тепла у київських будинках треба до 2 діб. Тому була ось ця заява міського голови. Я не можу з нею погодитися, тому що дуже складні зараз погодні умови.
Я про те, що ви, кияни, покидали столицю і їхали, де є альтернативні джерела. І ви про цю заяву, так?
Так, абсолютно про неї, тому що ну куди кияни можуть покидати, куди вони будуть їхати? Вони будуть їхати до родичів в Київську область, в села, наприклад, інших регіонів України або десь на дачу за містом. Тобто вони не будуть їхати по трасі через Оболонь, по почищеній десь в свій будинок, який повністю забезпечений електрикою. На жаль, від обстрілів постраждали інші регіони України. Також зараз дуже складно відновлюється електропостачання в Київській області. Не в всіх регіонах є світло, є тепло, і не в кожному будинку є пічка на дровах. І дуже складні погодні умови. На це варто зважити і оцінити всі за і проти такого рішення, тому що на дорогах ожеледиться, постійно йде мокрий дощ зі снігом. Ви бачите, що шар льоду покрив не тільки дороги, а й дерева, абсолютно все в Києві, електромережі. І дуже велика загроза потрапити в дорожньо-транспортну пригоду, дуже велика загроза потрапити під падіння дерев, які ламаються фактично під вагою оцього заледеніння на гілках. Тому моя порада – це залишатися вдома, максимально продумати, як ви проведете наступні декілька днів. Добре, що зараз вихідні і можна спланувати все, не обтяжуючи себе роботою з понеділка по п'ятницю. Легше це організувати вихідні дні, на мою думку, але продумайте, де ви будете брати гарячу воду, чи достатньо у вас теплого одягу, чи достатньо у вас ковдр. По Києву розгорнуті також пункти обігріву. Здебільшого вони відкриваються в школах і садочках. Повний перелік пунктів обігріву, пунктів незламності можна знайти в Києві цифровому, на сайті Київської міської державної адміністрації. Якщо у вас вдома немає можливості нагріти гарячу воду на чай або приготувати їсти, будь ласка, не соромтеся звертатися до цих пунктів обігріву.
За кілька днів всі аварії буде усунуто і теплопостачання повернеться в київські домівки. Уже з цього вечора обіцяють, що тепло буде відновлюватися.
А зі світлом як? По всій столиці графіки аварійних відключень чи графіки погодинних відключень? Як зі світлом?
По всій столиці поки що графіки аварійних відключень, але ми не спостерігаємо блекауту, тобто там 2 через 3 години, в залежності дуже від районів. Звичайно, найбільше постраждало лівобережжя. Так само, якщо у вас вдома немає батарей, немає ніяких альтернативних джерел живлення, теж звертайтеся в пункти незламності, вони зазвичай знаходяться в школах близько до вашого будинку, для того, щоб підзарядити ваші пристрої, бути на зв'язку з близькими, нагріти воду і так далі. Зараз діють аварійні відключення, але блекауту повного в столиці, на щастя, немає.
Друзі з лівого берега, нині з ними спілкувалися, кажуть, у нас таке враження, що нам вже, мешканцям лівого берега Києва, треба видавати учасника бойових дій. Ну, це, звісно, все жартома, але, пані Ксенія, а скажіть, будь ласка, як стосовно громадського транспорту в перші години після російської атаки, чи станом на вечір вже все їздить по графіку, як мало би їздити? І от в контексті заяви міського голови про те, що людям треба виїжджати зі столиці, як ви її розцінюєте? Для чого вона була зроблена, якщо, я так розумію, школи не йдуть на дистанційне навчання з понеділка?
Мені чесно здалося, що це помилка комунікаційників міського голови, його помилка таким чином нагнітати ситуацію, розводити паніку серед мешканців Києва, оскільки в понеділок продовжується робочий тиждень, люди всі працюють, діти йдуть в школу, деякі школи вийшли в онлайн режим, дійсно, деякі не відмовилися від офлайна і будуть заняття очно в класах, залежно від школи, залежно від району, але столиця продовжує жити. Теплопостачання за 1-2 дні обіцяють відновити. І насправді рішення їхати з міста і виїжджати зараз в таку погоду на трасу, на автомобілі, несе в собі набагато більше ризиків, ніж продумати і побути вдома 2 дні, навіть от в ситуації з перебоями з електроенергією і відсутності тепла в будинку.
Стосовно громадського транспорту, будь ласка, ще два слова.
Громадський транспорт, були перебої вранці, дійсно, відразу після російського терористичного акту не працювало метро за графіком, одна із гілок на лівому березі не функціонувала. Зараз повністю відновлено рух громадського транспорту, але також зважайте, що ситуація на дорогах небезпечна, всюди ожеледиться, всюди мокрий сніг, погана видимість. Якщо ви можете утриматись від пересування містом сьогодні, то дуже рекомендую це зробити, особливо на власних автівках. Користуйтеся за можливості громадським транспортом, краще сидіть вдома Вчора і уряд також прийняв рішення, що всі підприємства, окрім підприємств критичної інфраструктури, можуть прийняти рішення дозволити співробітникам працювати віддалено. Так само була рекомендація для шкіл, коледжів, університетів перейти на онлайн навчання там, де це доречно, і Київ також частково перейшов на онлайн навчання. В університетах багатьох канікули до 19 січня, а з 19 січня синоптики обіцяють уже потепління в столиці.
Пані Ксенія, дякую, що ви долучилися. Попри все, спокійного вечора, спокійних, теплих, світлих вихідних. Нагадаю, з нами була депутатка Київради Ксенія Семенова. Вітання киянам, стійкості і сили духу нам всім. Дякую, що були з нами.
Дякую.